Вітаю вас, малята! Подивіться, як гарно навкруги. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Але спочатку давайте пригадаємо осінню чистомовку. Ла, ла, ла. Осінь у наш край прийшла. Ні, ні, ні. Часто йдуть дощі грибні. Ри, ри, ри. Прохолодні дмуть вітри. Те, те, те. Всюду листя золоте. Ру, ру, ру. Затіває осінь гру. Осінь, малята, запрошую нас до гри. А допоможе нам сьогодні ось такий гарний листочок. Чарівні осінні листочки, кленові великі і маленькі, всі різні, привабливі і кольорові. Оранжеві, жовтенькі, червоні. Хочеться в руки листочки взяти, букетик осінній зробити. Подивіться, як багато нападало листя. Давайте зберемо гарний осінній букет. Ми візьмемо тільки ті букети, на яких намальовані предмети, які відповідають на запитання «що?». Що це? До яких слів можна поставити запитання «що це?». Подивіться уважно і назвіть ці слова. Що це? Давайте перевіримо. Це слово хмарка. Що це? Що це? Каштан. Що це? Гриб. Що це? Дерево. Що це? Сонечко. Молодці. Гарний у нас вийшов осінній букет. А з якого дерева ці листочки? Так, малята, ці листочки з дерева клен. А які ці листочки? Вони жовті, червоні, осінні, кленові. Облітає листечко з дерев, летить, кружляє осіннє листя. А з якого дерева впав цей листочок? Цей листочок впав з дерева клен. Який це листочок? Кленовий. А який листочок впав з цього дерева? Так, це береза. З берези впав який листочок? Березовий. А що це за дерево?
Це могутній дуб. Який з нього впав листочок? З дуба впав дубовий листочок. А який листочок впав з великої тополі? З тополі злетів тополиний листочок. Багато листочків нам подарували осінні дерева. А мені сподобався ось цей. Що ми можемо про нього сказати? Листочок жовтий, як кульбабка, курча, сонечко. Листочок легенький, як пушинка. Скоро листочок полетить і закружляє, як метелик. Кружляють весело листочки, а нам, малята, підійшов час прощатися. На згадку про нашу зустріч я пропоную вам зібрати букет з осіннього листя. До побачення, до нових зустрічей!